Якою буде ціна, яку ми платимо вже зараз за майбутнє держави з розвинутою економікою? Це одне з найважливіших питань сьогодні, відповідь на яке шукатимуть на Київському міжнародному економічному форумі, що вже вдруге відбудеться під час воєнного стану. Про перспективи української економіки ми поговоримо з Юрієм Пивоваровим, генеральним директором Київського міжнародного економічного форуму. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Пане Юрію, дякуємо, що ви сьогодні в нашій студії. На форум зареєструвалось багато спікерів українських, а є е, люди, які ризикують за кордону їхати в такий час, говорити про перспективи, зокрема про економічні.
Так, так, є, на жаль, їх не дуже велика кількість, але вже є бізнес, який придивляється до України і, ну, готовий розглядати умови, готовий готуватися, допомагати нам у відбудові і працювати тут в Україні.
Це бізнес, який на відбудову зорієнтований?
Бізнес поки що на різні сфери. Хтось про, про інвестиції, хтось про будівництво.
Угу.
Це поки що тільки вони вивчають, як можна працювати, ну, в теперішніх умовах, адже вони дуже сильно змінилися.
Ви людина, яка це відстежує, як ви це можете охарактеризувати людей, які на цьому етапі готові думати про інвестиції в Україну? Це е, пов'язано з, з тією країною, звідки вони походять, чи з якимись е, такими ризикованими наміри, чи інша якась особливість, яка об'єднує всіх цих людей?
Це дійсно ризикові люди, але ми маємо розуміти, що інвестори – це не спонсори.
Угу.
Інвестори приходять сюди заради своїх також власних інтересів, і ми маємо побудувати з ними він-він стратегію. Україна хоче отримати інвестиції, робочі місця, нові заводи, експорт, валютну виручку. Інвестор хоче отримати прибуток, хоче отримати повернення своїх інвестицій.
Прибуток.
І це дуже складне завдання. Насправді на форумі завтра будемо дуже багато про це говорити, тому що як вмовити інвестора побудувати зараз завод в Харкові чи в Миколаєві, я не думаю, що є людина, яка коротко відповість на це питання. Це дуже складна задача. З багатьох сторін треба говорити і про бізнес-клімат, і про стимули, і про страхування воєнних ризиків.
От, до речі, одна із тем на форумі, одна з дискусій так і звучить – інвестиції та страхування воєнних ризиків. І ви от зараз постійно відповідаєте на, відповідаючи на запитання, ви говорите з такою зноскою в теперішніх умовах, в теперішніх умовах. От інвестиції і страхування воєнних ризиків. Зараз це речі, які от невід'ємні один від одного. І взагалі, який механізм, можливо, вже є по страхуванню воєнних ризиків, або який ідеальний механізм по страхуванню воєнних ризиків, щоб в Україну приходили інвестори?
Ви знаєте, на минулому тижні в Україні стався перший кейс, і індустріальний парк у Львові зареєс... застрахований міжнародною компанією саме від воєнних ризиків. Це величезна робота і Українського міністерства економіки, і міжнародних страхових агенцій.
І далі ця практика, ця практика є в Ізраїлі, є Міга, а, ну, будемо бачити, як це буде відбуватись, ще, ще занадто там мало, мало часу пройшло від, від останніх подій.
Вона спрацювала, до речі, зараз? Це цікавий кейс реклами.
Ось, але це, це є, є міжнародна практика. У нас на форумі будуть а, страхові компанії міжнародні і страхові брокери, які досить позитивно, вони готові, вони їдуть сюди страхувати воєнні ризики в дуже тісній співпраці з українською державою. Власне, тут Міністерство економіки лід, виступає таким лідером, драйвером цього питання. І це дуже класно, бо це наша суб'єктна позиція. Ми не чекаємо, поки до нас приїдуть іноземці застрахувати. Ми самі це, це питання якби драйвимо, ми самі його намагаємося вирішити.
До теми форуму, який завтра відбудеться, також я, переглядаючи список дискусій на форумі, найбільше доповідачів і спікерів побачив на темі, яка називається буквально так: «Ментальне здоров'я, нові навички в новій реальності». От як ментальне здоров'я взагалі впливає на економіку?
Ну, ви знаєте, якщо навіть взяти всю тему форуму «Люди, бізнес, економіка», та ми будемо говорити дуже багато про людей. На сьогоднішній день проблема людей, проблема кадрів для бізнесу стає номером один. Навіть стає більше, ніж податки, фінанси чи, чи, чи експорт. Дійсно, в нас дуже багато людей поїхало, да, вимушених мігрантів, і не всі з них хочуть повертатися. В нас дуже багато релокованих підприємств, і населення на заході України, воно не так підготовлено до інженерних спеціальностей, як на сході. Підприємства, які вісімсот підприємств переїхали. В них зараз проблема з сініми, сініми, блакитними, да, комірцями, так мовити, з технічними е, спеціалістами, яких дуже не вистачає. І це питання і демографії, це питання технічної підготовки, і це питання ментального здоров'я, оскільки у нас дуже багато буде ветеранів. Ветеранів, які потрібно адаптувати в нові умови. Без людей ми не побудуємо економіку. Нам, щоб вижити в Україні, то нам треба В В П збільшити вдвічі, як мінімум вдвічі. І без людей це буде неможливо. Тому і людський капітал, і ментальне здоров'я, і взагалі про людей буде звучати дуже багато на форумі.
А які стратегії будуть обговорюватись, власне, як наших вимушених переселенців, вимушених мігрантів в Україну, зокрема, повертати через економічні важелі?
Обов'язково, обов'язково, і будемо говорити це на, також на, на різних темах і з різними учасниками, тому що це, ну, це задача і для бізнесу, та, створювати робочі місця, створювати, платити зарплати. Зараз вже ситуація кардинальним чином змінилася з минулого року. Якщо в минулому році було дуже багато вакансій і люди шукали роботу, то зараз вакансій все менше і менше. А, і Але з іншого боку, заповнити, заповнити вакансії, але заповнити вакансії дуже важко, тому що а, оцей дисбаланс в попиті і пропозиції а, дуже різний.
Що це означає? Що заповнили вакансії?
Потрібні одні люди, а є трошки з іншими навичками. Треба дуже багато людей перенавчити. Тому повернути людей, їм треба створити інфраструктуру, їм треба дати безпеку, їм треба дати робочі місця, їм треба дати навчання їхнім дітям. Дуже велика проблема, бо мами з дітьми там, і якщо вже діти там другий рік навчаються, це, це вже дуже складно. Тому ми от з, із Міністерством освіти, і з Міністерством цифрової трансформації про, знову ж таки, людей в плані навчання, перенавчання і створення для них умов будемо будемо говорити.
Якщо повернутися до теми інвесторів і теми заходження грошей в Україну, в українську економіку, ну, на ваш погляд, які є найбільші та перестороги в інвесторів, окрім війни, безпеки? От ми зараз назвали, є певні такі проблеми. Та безпеко, безпековий фактор, плюс людський фактор. А якщо це відкинути і повернутися все ж таки до, знаєте, тих питань, про які постійно підіймалися до широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, це податкова система, її недосконалість, можливо, там потім корупція і так далі. Зараз це на, на якому плані?
Звичайно, і ці питання залишаються, і вони нікуди не ділись, їх треба вирішувати. І, і бізнес-клімат, та, і взаємостосунки бізнесу з правоохоронними органами, з податковими органами потрібно якось впорядковувати цей бар'єр між бізнесом і владою, потрібно ламати і співпрацювати. І судова система. Так, для інвестора дуже важливо захист, правовий захист його інвестицій. Важлива буде і інфраструктура, тому що ми ж хочемо, щоб багато підприємств орієнтувалися на експорт. У нас е, свій внутрішній попит на п'ятдесят відсотків впав в минулому році. Тобто інвестори, якщо будуть приходити і будувати заводи, вони будуть орієнтуватися на експорт, тому нам порти, залізниця, а, якось цю продукцію потрібно доставляти, вивозити. В нас є шанс. Ми ближче до Європи, ніж Китай. Ми можемо бути таким виробничим хабом. А вже сьогодні є компанії, вже навіть минулого року, які розмістили своє виробництво в Україні. Так, це Західна Україна. Так заходять ще інші, тому що їм логістично це ближче, їм вигідно, в нас є ресурси, в нас все ж таки є хороший людський, людський капітал, у нас є сировини багато різної, тому потенціал є, але питань треба багато вирішити. Домашнє завдання в нас велике.
Коли ви говорите, що на п'ятдесят відсотків впав внутрішній попит, це пов'язано з тим, що настало менше грошей і з тим, що виїхали люди?
Так, саме, саме так. Ми з вами стали менше купляти, але а ми з вами, як споживачі, є головним драйвером економіки. Так, бо ми щось купляємо, З цього продавці платять податки, виробники платять податки, економіка працює. Тому як тільки, як, як тільки люди, в людей зменшується зарплата, зменшується кількість людей, зменшується внутрішнє споживання, і це величезна проблема для економіки.
А як працювали ці програми стимулювання бізнесу, які запускав уряд минулого року? Там, пам'ятаєте, і ми навіть в ефірі про них говорили.
Гранти маленькі
Ну, малень, маленький бізнес, так, хоч, і, хоч там і невеликі були суми, але загалом, коли говорилося про всю суму, яка йшла би на ці гранти для малого бізнесу, то вона, в принципі, вражала, так.
для переселенців почати нову справу. Чи воно якось мало ефект?
Так, і е, мало, можливо, недостатній так, як би хотілося. В принципі, у Міністерства економіки там, і у інших досить багато, велика кількість програм, дуже багато там у ю ес ей ай ді, там багато кількість грантових програм, і вони збільшили бюджети, вони їх зараз дійсно видають. Я думаю, що трошки недостатньо інформування, що не весь бізнес розуміє, як взяти цей грант. Програми хороші і по п'ять сім дев'ять, і по, по, по фінансуванню. Да?
п'ять сім дев'ять, нагадайте, це податк...
п'ять сім дев'ять це що?
Це, це кредитування, це, да, компенсація ставок по, по кредитам.
кредитування.
Це також дуже важлива і потрібна програма, оскільки гроші для розвитку, для фінансування обігових коштів бізнесу потрібно. Тому е, програма класна, але доінформовувати бізнес, як нею скористатись, дуже потрібно.
Але взагалі у світовій практиці це працює чи не працює? Це стимулювання бізнесу державою? Чи ну, бізнес просто це така історія, коли там дуже багато такої ініціативи власної, так приватної. А, наскільки це в світовій практиці взагалі історія, яка здатна пожвавити економіку?
Ви знаєте, в різ... в різні періоди е, оцей баланс між бізнесом і державою, він по-різному в різних країнах спрацьовує. Ковід показав, що держави взяли на себе лідерство і простимулювали бізнес. Тобто в складні часи і в, в часи війни, якщо взяти Сполучені Штати там під час Другої світової війни, ну там просто держава витягнула всю економіку. Ось тому в складні часи, звичайно, держава має брати лідерство. Такі а, програми, вони спрацьовують, так, вони допомагають бізнесу, вони е, підтримують особливо малий середній бізнес, якому, ну, потрібна е, підтримка, в якого впав дуже сильно попит. Ось, то, тому зараз під час таких складних випробувань це дуже важливо.
І на завершення, пане Юрію, ви вдруге під час воєнного стану проводите форум економічний. Як змінився фокус від того, що ви проводили минулого року, ви проводили перший економічний форум?
Так, так. Завтра це вже дев'ятий КМЕФ і другий дійсно під час війни. І, чесно кажучи, дуже сильно ми змінились от в програмі, в контенті. А наш форум завжди був про майбутнє, про тренди, про технології, про стратегії. І навіть минулого року ми дуже оптимістично обговорювали, як ми будемо відбудовувати Україну після перемоги.
На жаль, життя складніше, ніж, ніж ми планували, і сьогодні ми маємо говорити, як нам жити і будувати економіку під час війни. Так, і відбудова це, це дуже важливо, але ну, потрібно вже і зараз, так мовити, невідкладні економічні рішення, які потрібно приймати зараз, це дуже дійсно актуально, важливо. І тобто ми, ми змінили фокус з далекого майбутнього фактично на сьогоднішній і завтрашній день, на саме а, найважливіше, що потрібно для бізнесу, для економіки, для людей саме зараз.
Пане Юрію, дуже вам дякуємо і бажаємо, щоб на цьому форумі, от в цих дискусіях, які відбуватимуться, так, в цих темах, які ви заявили, щоб ви в них знайшли все ж таки якесь це раціональне зерно, можливо, якісь механізми, які би нам тут і зараз допомогли підняти економіку.
Дуже вам дякуємо.
Дякуємо вам.
Правильні рішення.
Е, Юрій Пивоваров, генеральний директор Київського міжнародного економічного форуму, який завтра стартує в столиці, був гостем прямого ефіру.
Правильні рішення. Дякую.